Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» і в першій частині нашої програми говорили про фізичну реабілітацію, що це таке і як саме вона змінюється за потребами воєнного часу. А в другій частині ми вже поговоримо про не менш цікаву тему, про наші візити до лікаря і що робити, якщо такі візити є в нашій програмі Helsi, в нашому додатку, але ми цього не робили. І допоможе нам розібратися з цим питанням Олена Колоденко, доктор медичних наук, лікарка-ендокринолог, сімейна лікарка вищої категорії, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Одеси. Вітаю вас, пані Олено. Зараз прям такий, ну я не знаю, такий ураган пронісся.
Добрий день.
Що робити? Пишуть люди, пише МОЗ. Така ситуація склалася, що в особистому кабінеті у людей з'являються некоректні візити чи якісь направлення на дослідження. І люди кажуть, що дехто з них опинився вже в іншій країні, ну, тому що їхав від війни, дехто просто в іншому регіоні, чи взагалі просто зайшов в своєму місті і побачив, що він відвідав вже 5 разів лікаря, до якого вже не навідувався дуже давно. Звідки ця проблема і чи проблема це, і як на це реагувати?
Ну, на жаль, в будь-якої системі можуть бути якісь негаразди. І в нашій електронній медичній системі також такі негаразди можуть бути. Інколи зустрічається таке, що, наприклад, є задвоєння пацієнтів, тобто пацієнт мають однакове прізвище, однакове ім'я і навіть однакову дату народження. І коли лікар вводить усі дані, то, звичайно, воно може відображатися в додатку як одного пацієнту, так і у іншого. Такі випадки, вони все ж таки поодинокі, тобто це не системне якесь таке системна проблема, да, вони поодинокі, але вони бувають.
Лихо таке, так.
Іноді буває, що невірно вказане прізвище та ім'я, і навіть ми не звертаємо на це увагу, і людина дивиться у себе в додатку, бачить дійсно візити, але потім, коли ми починаємо розбиратися, ми бачимо також, що це помилкове.
Іноді пацієнти сприймають інформацію, яка в Helsi, не зовсім вірно. Наприклад, ну, ми зараз намагаємося проводити такі, ну, як чекапи, да, тобто ми розроблюємо програми для кожної людини, для того, щоб розуміти, щоб, ну, принаймні, навіть якщо людина не звертається до свого сімейного лікаря, то принаймні, щоб вона хоча б раз прийшла до лікаря і зробила якісь там певні аналізи. І іноді телефон, який вказаний в системі, він некоректний, або людина вже втратила той номер телефону. Ми намагаємося додзвонитися, але телефон не відповідає. Ну, в такому випадку ми можемо відправляти смс або в месенджері, або ми якби, ну, робимо прийом в системі, і автоматично формується, наприклад, направлення на аналізи або направлення до фахівця, якщо, ну, наприклад, це там, наприклад, жінка старше 40 років. Ми розуміємо, що такій жінці принаймні раз на рік треба зробити мамограму. Тобто ми можемо сформувати направлення, і людина може це побачити в Helsi.
Тобто вона може, це як нагадування їй буде про те, що їй потрібно, і вона вже не повинна йти до свого сімейного лікаря і просити це зробити.
Нагадування, да. Тобто це не значить,
В неї вже сформоване.
в неї вже є нагадування, да.
Угу.
Тобто це не означає, що людина вже пішла і зробила це дослідження. Це тільки направлення, і вона може їм скористуватися, якщо вона піде до кабінету мамографії та там зробить це направлення, тоді буде вже результат. Тобто є такі, ну, деякі моменти, коли ну, пацієнти або не зовсім зрозуміють, або іноді такі помилки виникають, які треба виправляти. І коли людина звертається, ми виправляємо ці помилки.
Ви знаєте, як кажуть наші політики, українці – це нація розвідників, тому вже тут, знаєте, сказали, що це фейкові візити, що їх спеціально формують, що це...
Ні.
Але, ну, це дійсно система, яка може давати збій. Пані Олено, що робити, якщо побачив в своєму Helsi, або навіть отак почув, а про це зараз говорять не тільки в Одесі, про це і там по всій Україні заговорили, побачили десь люди таку інформацію, прочитали, полізли перевірити, саме, може, вони не заходили вже декілька років в той додаток і побачили, що є такі візити, яких вони не робили. Що робити тоді?
Ну, по-перше, звернутися до свого сімейного лікаря та розібратися, да, в цій ситуації, що сталося, чому воно так сталося.
З'ясувати. Угу.
Якщо людина каже, що я не заключала декларацію з сімейним лікарем і якось воно там відбулося, ну це майже нереальна ситуація, тому що для того, щоб заключити декларацію, на мобільний телефон особи приходить принаймні 2, а іноді і 3 смс-повідомлення з кодом, яке треба переказати сімейного лікарю, він підтверджує це в електронній системі, і тільки тоді декларація є діючою. Окрім того, Ця декларація роздруковується, і пацієнт має підписати цю декларацію, тоді він розуміє, що в нього є декларація із сімейним лікарем. Якщо особа усіх цих дій не робила, і якось там в системі Helsi висвічується, що в неї є декларація з якимось лікарем, то, звичайно, треба зателефонувати, тому що в Helsi там є телефон або телефон центру, до якого, ну, якби так, прикріпився, да, приписали цю особу, а і є телефон сімейного лікаря, можна звернутися і з'ясувати, що трапилося.
Приписали, так. Угу. Ну і так само з візитами, я так розумію, що їх буде, ну, або там якось перенесено, або анульоване, або якось, що, ну, візит то візитом, то насправді для людини кількість не обмежена, але я так розумію, що тут більш проблема може бути з якимось направленням на аналізи, якщо воно використане.
Так. Так.
Тоді людина, яка має на нього право, не зможе скористуватися. Тому саме на цьому наголошують, щоб це було в порядку і щоб люди бачили, чи дійсно вони скористалися.
Так. В будь-якому разі, якщо людина зафіксувала щось не те, да, тобто декларація не з тим лікарем, прийшло смс-повідомлення, ну, якесь невідоме, людина не розуміє, для чого воно. Ну, по-перше, не треба повідомляти там свої персональні дані ніде, да, то треба розуміти, що це особова інформація.
Угу.
І якщо що все ж таки виявилось, то звернутися до свого сімейного лікаря або до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги, і там допоможуть розібратися в ситуації, яка склалася.
Так, або МОЗ каже, що можна до Національної служби здоров'я за номером 1677 звернутися, якщо вже тут якось вам на місці не вдається.
Так, є кол-центри, да, є... Так.
Я, користуючись можливістю, пані Олена, хочу запитати, от таке, ви сказали про декларацію, що не з тим лікарем. Дуже часто також виникають питання в людей, якщо лікар, з яким укладено декларацію, або пішла у декрет, або звільнилася з того центру, або переїхала, що відбувається з її декларацією?
Якщо лікар звільнилася, то декларація автоматично розривається. Але перед тим, як лікар звільняється, вона зобов'язана повідомити свого пацієнта, що вона звільняється, і декларація буде розірвана. Ця людина може укласти декларацію з будь-яким іншим лікарем того центру, де вона спостерігалася до того, або піти за лікарем. Наприклад, лікар пішла в інший центр. Але якщо лікар поїхала, звільнилася взагалі, то, звичайно, людина може перезаключити декларацію з тим лікарем, з яким їй буде зручно спілкуватися.
Тобто автоматично на якогось не переписують лікаря.
Автоматично, так, автоматично неможливо переоформити декларацію на іншого лікаря.
Угу.
Тобто це має бути вибір пацієнта, і для цього треба згода пацієнта. Тобто прийде ряд смс-повідомлень з кодом, які той лікар, який буде перезаключати декларацію, має ввести в електронну систему.
Так, і я думаю, що якщо така проблема мала місце рік тому, коли дійсно починалася повномасштабна війна, і всі кудись їхали, і, може, якийсь лікар в паніці виїжджав і виїжджала, і не повідомила своїх пацієнтів, то зараз вже більш-менш ми можемо контрольовано все це робити.
Так, так, так.
Так, і всі пацієнти всім повідомлять, якщо така ситуація буде. Також ви сказали про те, що не треба розповсюджувати такі дані приватні. До речі, саме так МОЗ також підкреслює, що оця ситуація з нашими внутрішньо переміщеними особами, які переїжджають з місця на місце, іноді бувають в таких гуманітарних центрах, в таких наметах, де там працюють сімейні лікарі, які якісь первинні огляди чи консультації надають, іноді в них беруть телефони, вони щось роздають, може десь якось не в паніці, а якось в якомусь такому незрозумінні, так, вони десь щось надають, кажуть, будете декларацію там заключати, давайте, і якось в них це хаотично, тому, може, буває і таке, і це люди також повинні пам'ятати.
Ну, шокова ситуація, да. Ну, навіть якщо відбулася така хаотична ситуація, людина заключила декларацію з лікарем, ну, з якою вона б не хотіла мати декларацію, в будь-який момент ця людина може піти до того лікаря, якого вона обрала самостійно, і перезаключити декларацію.
Угу.
Це займає буквально декілька хвилин.
От дуже дякую вам за роз'яснення і рекомендую, якщо ви все ж користуєтесь додатком Helsi або на сайт, зайдіть, передивіться, що у вас, в якому порядку саме ці дописи, записи і декларації. Ще одне таке питання, яке таке актуальне на сьогодні, пані Олена, це звернення до лікарів. Ви знаєте, дуже, ви чули таку не дуже радісну новину про те, що одна мама в нашому місті, її близнюкам стало погано, і вона викликала лікаря з OLX чи з іншої якоїсь платформи. Насправді я не знала, що таке існує, така послуга саме на таких сайтах, але вона чомусь не звернулася ні до швидкої, ні до свого сімейного лікаря, а якось отак от почала шукати собі допомогу. Насправді, от наскільки загрозливими є ці ситуації, нам цей демонструє приклад, бо лікар подивилася, це дійсно була лікар, вона подивилася, вона там навіть перевірила, все там прописала вірно, але те, що вони не звернулися, те, що вони своєчасно не допомогли тим діточкам, стало причиною смерті цих дітей. І Отака ситуація, ну вона дуже страшна. Мені хочеться, знаєте, саме поговорити про наскільки от сьогодні є доступною звернення, як, чи я не розумію, чи не можна зараз записатися, треба йти там, стояти в чергах на регістратурі, чи там не працює цей електронний запис, чому, ми не будемо казати саме про цей випадок, але чи є така проблема записатися саме до лікаря, в лікарню, де є дослідження, де є фахівці, де є команда?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про плановий візит до сімейного лікаря, можливо, до якогось лікаря може бути і черга. Тобто це популярний лікар, він має велику кількість підписаних декларацій, і його прийом може бути розписаний там, наприклад, на декілька тижнів наперед. Тобто така ситуація може бути. Але якщо ми кажемо про невідкладні стани, то будь-яка людина, яка знаходиться в невідкладному стані і потребує невідкладної медичної допомоги, вона має бути оглянута в той час, коли вона звернулася в будь-який центр первинної медико-санітарної допомоги і тим паче в будь-який медичний заклад нашого міста. Тобто жодної людині не буде відмовлено ні в консультації, ні в госпіталізації, якщо для цього є покази, ні в призначенні лікування. Тобто, якщо людина обрала такий нетрадиційний шлях, мені дуже важко коментувати, чому так сталося, але все ж таки треба казати, треба наголошувати на тому, що надання медичної допомоги є, ну, в принципі, ну, це не отримати медичну послугу – це не проблема, особливо коли це стосується невідкладного або екстреного якогось випадку.
Ну, тим паче, якщо ви кажете, що до популярного лікаря є черга, лікар з якоїсь платформи в інтернеті, то будь-який лікар, тому можна записатися в будь-який центр до будь-якого лікаря і...
Так. Тобто в нашому місті працює Центр невідкладної медичної допомоги, і за номером 1550 можна звернутися і отримати, наприклад, консультацію, до кого можна звернутися. Вони підкажуть найближчу лікарню, найближчий центр первинної медико-санітарної допомоги. Також вони можуть надати консультацію за телефоном, але я хочу сказати, що не в кожному випадку консультація за телефоном або за іншими засобами зв'язку, вона буде 100% інформативною. Да? Вона може нас натикнути на якусь ситуацію, підкоригувати лікування, але встановити не 100% діагноз і дати 100% лікування, особливо коли це стосується невідкладного стану, не завжди це правильно. Тобто в будь-якому випадку потрібен очний огляд лікаря.
І для цього все ж таки треба викликати бригаду або невідкладної медичної допомоги, якщо людина не може з якихось причин вийти з її домівки, або викликати бригаду екстреної медичної допомоги за номером 103. І мені невідомо, особливо зараз, якихось таких от причин, що, що, наприклад, комусь відмовляють, то когось не виїжджають.
Причин, чому це може не статися так.
Тобто зараз такого просто не існує. Якщо людина, і зараз в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги, якщо от людина просто, наприклад, з вулиці йшла і зайшла в центр, вони постійно працюють. У нас немає таких черг, які були, наприклад, там 5 років тому, тому що ми все ж таки вже, так, трошечки впорядкували свою роботу.
Угу.
Є електронна черга, тобто люди приходять, записуються заздалегідь, люди приходять на той час, на який вони записані, тобто немає великої скупченості людей в центрах. Ну, і якщо це невідкладний стан, то, звичайно, знайдеться лікар, який зможе надати цю допомогу вчасно і кваліфіковано.
І так само колись було таке питання від наших глядачів, чи працює під час комендантської години невідкладна допомога нам лікарі. Саме в цій студії казали, працює екстрена допомога, вона завжди приїде.
Екстрена медична допомога за номером 103, тобто людина, якщо є такі покази, вона викликає екстрену бригаду медичної допомоги, і вона приїжджає і надає всю необхідну медичну допомогу. Якщо потрібно стаціонарне лікування, госпіталізація, то, звичайно, людина буде госпіталізована.
Ви знаєте, в нас вже спливає час, але хотілося б ще декілька слів про такі поговорити самі сезонні ризики, які не можна пропустити собі, залишитися вдома або от викликати десь лікаря якогось незрозумілого. З чим саме оцей період, травень, червень, пов'язаний в роботі сімейного лікаря? До речі, привітаю вас зі святом, яке нещодавно було вас і ваших колег.
Дякую.
З чим пов'язане? Я так розумію, це...
По-перше, це алергічні реакції, тому що зараз це такий період цвітіння, звичайно, воно дуже красиво, дуже естетично, але, на жаль, у багатьох людей викликає алергічні реакції.
Угу.
Якщо людина знає, що таке в неї може бути, то краще заздалегідь звернутися до сімейного лікаря або до алерголога для того, щоб профілактувати можливі алергічні реакції, тобто підібрати терапію або назначити профілактичну терапію, або якщо людина постійно приймає препарати, якось збільшити дозу або поміняти на інші. Тобто така проблема є. І інша проблема – це люди знаходяться багато на природі, в траві, кліщі. Тобто ця проблема існує, тому що дуже в цей період збільшується кількість звернень саме з цієї причини.
Ну так, я думаю, що це, мабуть, дещо, ну, та вже починаються харчові отруєння, бо дуже спекотно, ну, поступово стає так, і треба завжди пам'ятати, перечитати пам'ятки, які стосуються саме зберігання продуктів, які стосуються там їжі якихось незрозумілих там.
Особливо. І особлива гігієна, дуже важлива особлива гігієна.
Так. Дякую вам за те, що долучилися і так нам дуже детально розповіли про цю організаційну, можна сказати, роботу, адже насправді це, ну, я, знаєте, завжди так жартую, що наша сімейна медицина – це як ППО. Вона всі ризики, які щось перша така ланка, яка приймає на себе <laughs> так, наше таке медичне ППО, і тому треба завжди пам'ятати про те, куди звертатися, завжди мати всі ці документи, всі ці обстеження, які держава надає безоплатно, ці можливості, мати контакт з лікарем, мати свою сімейну...
Так воно і є, так воно і є. Найголовніше – познайомитися зі своїм сімейним лікарем до того, як виникне дійсно якась проблема із здоров'ям.
Так, і мати історію своєї родини, і цей лікар дійсно надасть вам і направлення, і це вони будуть не фейкові, і ви знайдете час.
Так.
І, ну, це, як завжди кажуть, профілактувати, не лікувати. Це і дешевше, і приємніше, ну і взагалі такий собі буде вам досуг дізнатися, що ви здорові. Я сподіваюся, це насправді дуже приємно дізнатися, що ти здорова людина, коли пройдеш оті чекапи, про які ви казали. Нагадаю нашим глядачам, в студії з нами була Олена Колоденко, доктор медичних наук, лікарка-ендокринолог, сімейна лікарка вищої категорії, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Щиро дякую вам за вашу роботу, за те, що знайшли час, а нашим глядачам бажаю здоров'я і приємного закінчення весни.
Дякую вам.